Добрий день.
27 травня президент України Володимир Зеленський прилетів в Іспанію і було підписано угоду про безпеку під час війни з Росією. Зрозуміло, що Іспанія підтримуватиме Україну грошима, надаватиме пакет військової зброї, ну і, звичайно, гуманітарну допомогу. Але хочу подивитися, точніше, хочу запропонувати вам подивитися, можливо, на зустрічі з прем'єром Іспанії говорили про ще щось таке важливе, про що ми навіть не можемо здогадуватися.
Дивіться, питання я задала, про що таємне говорили, закрите з Іспанією. Я не можу сказати, що там, знаєте, ми чимось не можемо. Це знову ж у нас зброя стає на повістці дня, при тому не просто зброя, а щось, що має прийти дуже швидко. Те, що, можливо, навіть вже в нас знаходиться. Чому я завіряю? Тому що тут, в принципі, колісниця, крім того, що вона символізує колісницю чи засоби, що їдуть, воно дуже швидко відбувається. Так що тут у нас маг, тут наш шут, і це говорить про те, що це те, що, можливо, навіть уже якимось чином, якщо не під'їжджає, то принаймні десь поряд-поряд вже знаходиться. Хороша історія, доволі, я думаю, ми будемо задоволені по блазенню. Це, знаєте, це щось нове, щось, якщо навіть це буде по колесниці, да, якщо це буде якийсь як засіб пересування, то це з яким-то апгрейдом, да, може якесь новаторство туди будуть відкатувати щось нове. Чому я це говорю? Тому що у нас таке з'єднання блазення із магом, і воно завжди говорить нас за ноу-хау. Так що саме отаке ноу-хау ми маємо чекати. І це, я наскільки розумію, це для всіх такий сюрприз.
Дуже цікава історія. А от цікаво подивитися, якщо це все ж таки зброя, чи зможе тоді оце нове, абсолютно нова історія нам принести перемогу у війні?
Ну, дивіться, я не можу сказати, що це конкретно те, що принесе, але це одне із. Це не основна зброя, це не те, що глобально переломує, але це те, що наближає.
Так що чи буде воно якимось чином наближати? Так, тим більше, що ця угода якась така довгограюча і, в принципі, не здивує, що потім буде ще, може, якесь чи виробництво, чи розробка. Тут якась така, знаєте, наукова робота, що йде за цим всім. І воно обіцяє, що це надовго.
Будемо сподіватися і вірити в те, що це зможе принести нам дуже приємні плоди у вигляді все ж таки закінчення війни. Ну, або принаймні якогось такого переломного моменту. От, до речі, можливо, тоді я пропоную вам подивитися, може це, от саме ця допомога зможе вплинути переломним чином на хід війни, і щось таке от зміниться, буде щось таке цікаве, різке, що ми зможемо спостерігати влітку.
Знову ж, не можу сказати, що це переломне. Чому? Тому що це те, що допоможе зупинити, так? Те, що якимось чином дасть змогу зупинити. Воно все нам не дають от саме відповідь, що це переломне, це доволі потужне, якось підзупиняє, але не ламає. Яку змогу дасть влітку, на ваше друге запитання? Вийти із стану, коли якось справитись не можемо, може на рівень того, що ми трошечки беремо активність на свій бік. Ми починаємо цим всім управляти.
Тобто влітку ми можемо очікувати контрнаступу за допомогою цієї нової зброї.
Чи це контрнаступ? Не можу сказати, що це контрнаступ. Ти знаєте, знову ж нам дають, що це те, що допоможе вибратись, не контрнаступ. Хочеться сказати, що якось зупинить, дасть пріоритет, все-таки це не контрнаступ. Тут були б трошечки більш агресивні фарби, розумієте, більш агресивні аркани. А тут якось нівелює, зупиняє, дає якийсь пріоритет, але це не про контрнаступ.
Ну, тоді будемо очікувати, побачимо, побачимо, як то кажуть. У вас така нова красива колода. Не пам'ятаю, щоб раніше ми дивилися розклади по цим картах. Так, правда, цікаво.
Дякую. Дуже багато колод, <laughs> і вони втомлюються як люди, і тому приходиться змінювати саме колоди. А вона ще так, знаєте, називається Фатум Таро. В принципі, що те, що може змінити фатум, те, що може змінити погляд, для мене це трошки про те, що нам дуже потрібно зараз.
Тоді хочу ще зупинитися на такому питанні, все ж таки, що пов'язано з зустріччю Володимира Зеленського і короля Іспанії. Давайте подивимося, про що ж вони все ж таки говорили, про що ми не могли б почути від ЗМІ.
Не знаю, це, знаєте, якась таємні дії, чи може це стосуватися розвідки? Так, може, тому що тут, в принципі, аркан, який відповідає за розвідку, і саме таємні дії, які дають сили просунутись вглиб, дійти до якоїсь більш таємних частин. Це потребує довгої роботи і це потребує підготовки. І далі ми бачимо, що за тим всім іде можливість вийти із максимально скрутної ситуації, і навіть потім якась приходить змога вибору, змога відігратися, якщо так можна сказати, і в кінці кінців тут екіпаж красивий, як можливість вбити кабана, так, як можливість вбити ворога. Цікава така зустріч, вона така дуже обіцяюча, тому що я дуже часто дивлюсь різні зустрічі, і, знаєте, там таке не вправо, не вліво, щось таке середнє, а тут дуже такої обіцяюче, давно щось подібного не було.
Знову ж таки, сьогодні Володимир Зеленський поїхав в Бельгію і також підписали там угоду про договір. Власне, документ передбачає оборонно-промислове співробітництво, посилення санкцій проти Російської Федерації, використання заморожених російських активів. Чи дійсно ми побачимо нові санкції проти РФ? Тому що, ну, от ми дійсно в новинах можемо бачити таку історію, що ми тільки читаємо про те, що санкції будуть накладатися, Росія буде потерпати від цих санкцій. А насправді на ділі такого немає в реальності.
Ну, чи будуть санкції? 100% будуть. Якісь доволі серйозні санкції, тому що нам показують, що якось дуже довго чекали якусь санкцію, все не допускали, казали не на часі і тому подібне, а зараз вже прийшов той час X, і, ну, принаймні Таро нам говорить, що це щось буде потужне. От саме потужні санкції і довгоочікувані. Чи будуть вони, в принципі, мати той результат, на який ми очікуємо, тому що всі санкції про те, щоб ослабити Росію, да, якимось чином, і тут навіть там дають, так, тут, хоча знову ж не зразу, а побачимо це пізніше, але і результат такий теж обіцяючий. Ну, хочеться вірити, що вже всі прозріли, <laughs> якось готові це все робити. І так, я думаю, що ви теж весь час це чуєте, іноді вже оця їхня занепокоєність ріже душу і ріже серце.
А не тільки говорити про це. На жаль, на превеликий. Ну тоді, знову ж таки, питання пов'язане трошечки також з санкціями, але все ж таки з іншого боку зійду. Чи використовуватимуть російські активи для допомоги в Україні? Знову ж таки, бо зазвичай ми можемо зараз тільки бачити про це розмови. Хочеться, щоб це стало дійсно вже реальністю, а не просто розмовами.
Я думаю, що це стане реальністю, це те, що узгоджено, і воно взагалі, хоч там, знаєте, зараз говорять, що воно узгоджується з кожною країною окремо, а нам тут говорять, що це узгоджено вже з усіма, да? Може там на рівні того, що один домовився з іншим, і потім воно працює, і це точно те, що ми побачимо. Тут трошечки історія з грошима доволі цікава. Чому? Тому що чи це ми будемо їх мати на руки як гроші, я думаю, що ні. Все-таки ми як щось отримуємо за ці гроші. Ну дайте вже хоч щось, і ми зразу починаємо мріяти про зброю. Дайте хоча б щось, що ми будемо отримувати за ці гроші. Так що я думаю, що це точно те, що підходить до кінця, це те, що вже закінчується, бо це якби якийсь момент підписання угод. Домовленість є, а момент підписання угод.
Так, ну а окрім грошей, що ми можемо ще побачити цікавого після візита пана Зеленського у Бельгію?
Я думаю, що знову ж якась допомога, яка допоможе зупинити якось, поставити противовіз, доволі теж хороша допомога. Не все ми почуємо, там почуємо після того як, але це щось, що доволі вагоме і має велику ціну.
Це щось те, що може стосуватися зброї?
Так, це зброя. Це зброя, і я не здивуюся, що це якась така, знаєте, зброя, що конкретно там їде, бо тут дуже багато саме засобів переміщення. Це якісь всі системи пересувні, дуже багато вогню. Це точно зброя. Я не дуже знаюсь на військовій техніці, але я наскільки розумію, що це саме техніка, це саме таке, що схоже на машину.
Зрозуміла вас. Ну, будемо сподіватися на те, що в найближчому часі, знову ж таки, ми побачимо і велику кількість зброї, і все ж таки ще додаткові угоди з іншими країнами-союзниками, які нам, сподіватимемося, допоможуть приблизити нашу перемогу. Тоді повертаємося до України. 23 рази росіяни обстрілювали Сумщину, і ситуація там дуже загострюється. Знову ж таки, історія з ДРГшниками, що вони не припиняють прориватися, не припиняють, як то кажуть, винюхувати позиції наших воїнів. Чого нам очікувати в червні? Чи буде наступ, чи загостряться обстріли?
Ну, важкий місяць. Чи буде наступ? Більше всього, що буде. Це те, що вже по колесу фортуни якось має відігратися. Більше всього, що буде. Чи загостряться обстріли? На жаль, теж загостряться. І взагалі тут якась дуже багато саме історій з травмами, збитими, з величезною, знаєте, тим, що прийдеться протистояти, десь прийдеться захищатися. Ну, нічого, знаєте, такого підтримуючого я тут сказати не можу. Це вже показують, до речі, не першу неділю, але воно весь час було те, що має відбутися. А зараз у нас пішло колесо фортуни, десь іде колесниця, десь іде страшний суд. Я так розумію, що те, що вже починається, умовно починається.
Хотілося б, щоб все ж таки ми змогли відстояти свої власні позиції. Тоді поставлю таке питання, чи піде на той бік допомога? Тому що зараз, да, ми дивилися, <clears throat> начебто нам обіцяють дуже багато зброї, і вона вже має йти. І чи піде на бік Сумщини допомога, яка зможе допомогти в разі ймовірного наступу?
Ну, дивіться, на ваше запитання конкретно, чи піде рицар мечів? Тут взагалі буде якась історія, що і королева жезлів, що тільки вона приходить, вона моментально там, без всяких перевалочних баз і тому подібного. Друга історія, що її недостатньо.
І буде взагалі використано що називається, з різних сторін, хоч по що-небудь, хоч дайте, хоч скільки можете, і воно, якби, в принципі, дозволить нам захиститися. І дивіться, тут така чудовий аркан, коли воїн вбиває тигра. І ну, тут якби більше вже не потрібно. І далі закінчується двійкою мечів, яка говорить про те, що вистоїмо. Ми вистроїмо якусь стіну, да, не дамо пройти. І знову ж повторюю тільки те, що знаю і бачила, точно якась заворожка буде. Чи це буде прям прорив, що вони там побігли, як всі балакають там до Києва і так далі. Ні, це не буде такий прорив. Але хитати там точно будуть, якісь робити. Я думаю, що це вже не буде ДРГ, тому що підвищують все-таки в нас уже аркани. Щось подібне, може, як в Харкові, чи якесь подібне, щось захочуть провернути. Але воно більш розумне, бо тут якась більша підготовка.
Ви кажете з приводу Харкова, що може бути щось таке. Знову ж таки, хочу зачепитися за ваші слова з приводу обстрілів. Давайте подивимося, чи це може бути влучання в житловий будинок, чи все ж таки, чи це може бути об'єкт інфраструктури.
Ну, знаєте, такі прогнози не дуже хороші. Чи будуть влучання в житлові будинки? Так. Чи буде влучання в об'єкти інфраструктури? Тут, ну, так якось дуже важко захистити нам, в принципі, говорять. Куди, в принципі, і нам дають оці хаотичні обстріли, як ви розумієте, кругом летить, зупинити не можу. І знову нам історія про велику кількість жертв. Хотіла б сказати щось краще, легше, не виходить, не виходить.
Будемо сподіватися, все ж таки дуже вірити в те, що все буде добре. Сумщина, тримаємось. Ми всією Україною підтримуємо вас в будь-якому випадку. Сподіваємося на те, що ймовірного наступу не відбудеться і росіяни не зможуть пройти на кордоні з Сумщиною. Власне, тоді пропоную трошечки, якщо вже зачепилися за Харків, переходимо на той бік. ЗСУ просунулися на північ від Харкова в напрямку Липців. Росіяни продовжують вести бої на кордоні між Липцями і Вовчанськом. Чого нам очікувати на тому боці?
Ну, я думаю, що ця на наступний місяць, найближчі дні, воно не закінчиться. Чому не закінчиться? Тому що, з однієї сторони, чи буде десь якісь міні-перемоги, що називаються з української сторони, так будуть. Але чи буде відсіч зі сторони ворога, теж буде. І ми зараз будемо бачити, знаєте, оцю ситуацію, коли дуже багато сил положено, дуже багато взагалі відбувається дійств, а чи міняється ситуація? Ні, не міняється. І оцей місяць нам говорять, що глобально отаке й буде. Вісім мечів взагалі говорить, що ситуації якось немає виходу, бо виходу потрібно більше часу, потрібно більше якоїсь інтелектуальної роботи на рівні там продумування стратегії і тому подібне. Що у нас іще в вісім мечів говорить, що про те, що можуть взяти щось в опалу, це ці котли, як що називаються, коли беруть вколо якісь міста, оце ось щось подібне. Але не закінчується, розумієте, не вправо, не вліво, не в російську сторону, не в українську. Воно не закінчується.
І все ж таки, що має таке от відбутися на тому боці, щоб росіяни прямо втекли з того напрямку, або щоб ми змогли відтиснути їх?
Ну, мають відбутися, знаєте, якась величезна втрата, не знаю, якась просто неймовірна криза з цієї сторони, коли буде вбито дуже багато людей. І тоді, в принципі, знаєте, перестають підкорятися всі, хто воює, і починають, ну, взагалі дають шута, да, що бери шинель, пішли додому. На рівні того, що не виконую накази, мені все рівно, я вибираю життя. Так що поки їх якимось чином там не знесуть в великій кількості, я не бачу якихось таких ось перемін. Я розумію, що у нас звучить тема перемовин, але вона все-таки стоїть далі. Вона за цією подією на сьогодні, чим саме величезна втрата.
Ну, тобто, виходячи з вашого прогнозу, ви кажете, що має щось таке статися, що ми маємо щось, да, втратити дуже багато людей. Чи може бути це таке, що росіяни прорвуть Липці, ми втратимо Липці і вони підуть далі?
Ну, вони зараз просто накопичують війська, чи це буде відбуватися на те, що буде дуже швидка втрата? Ні. Це щось довге, довгі бойові дії. Чи вони відійдуть, щоб відмовитись? Ні, не відійдуть. Нам, знаєте, такі показують знову ж те, що ми бачили на Донецькому напрямку, да? Оці довгі осади, довга історія і рухи. Тут все-таки хороша новина, що воно йде по пентаклях. Це в нас енергія землі, що воно не йде так швидко, як би їм хотілося. Так що поки це процес боротьби, поки це процес війни. Це не про те, що завтра ми втратимо, і я не думаю, що ми в цьому місяці взагалі втратимо Липці.
Це хороша новина. <clears throat> А що стосується Вовчанська, чи можемо ми його втратити взагалі? І чи може бути таке, що просто росіяни його окупують?
Ну, дивилися раніше, показували, що втратимо. Зараз подивимось, чи там щось помінялось. Ні, не помінялося. Я думаю, що все-таки вони його окупують.
Ну і, в принципі, хочу поговорити про Харків. Ворог не припиняє кошмарити його. Вихідними росіяни вдарили по епіцентру, центральному парку, дуже багато людей постраждало. Загинуло. Пані Людмило, хочу вас запитати, коли стане трошечки спокійніше в Харкові?
Так, це в нас червень. Коли стане спокійніше в Харкові? Червень. Ну, я наскільки розумію, це буде, якщо то це буде геть осінь. Такої, знаєте, щоб спокій, спокій, я його не бачу. Будуть якісь місяці більш важкі, якісь менш важкі, але тільки в осінню, і то це не перший місяць, а можливо саме другий, може жовтень, туди як осінь нам показують, от там трошечки стане легше. А так такі стабільно напружені.
На момент літа харків'янам потрібно евакуюватися?
Ну, тут більше йде мова про діток, що, будь ласка, там, де діти, бо ви самі розумієте, що таке діти, чи взагалом, я думаю, що Харків буде на момент літа в будь-якому випадку працювати, і евакуватися будуть от ті, хто є куди і, може, не мають роботи. Але нам в будь-якому випадку, знаєте, такі показують працюючий Харків, навіть цікаво дивитися, але що ж дивитися цікаво, як ми знаємо працююче Запоріжжя, так? І зрозуміло, що там відбувається. Всі розуміють, що важко, але я не бачу такої масової евакуації. Дітки так, може якась частина батьків, але от масової я її не бачу. Нас дають повішане, так? Ми все, ми розуміємо, да, евакуватися якби нормально, але в нас є своє завдання, ми по ньому рухаємось. Харків, я вас люблю.
Усі любимо, усі підтримуємо і сподіваємося, що найближчим часом там стане трошечки легше. Знаючи всю цю історію з вихідними, яка трапилася, да, я маю на увазі влучання в епіцентр, в центральний парк, чи може найближчим часом от бути таке щось, повторення історії, прольоти, наприклад, по торгівельних центрах або в парки, да, тобто от там, де такі масові скупчення людей?
Ні, там парки зараз немає. Це знову ж у нас ідуть на повістці дня, іде, чи можуть бути торговельні центри? Так, там можуть бути, але на іншому взагалі виробництво. Тут стоять більше якби пріоритетів ворога, ідуть виробництва і ті, що якісь працюючі, їм важливо це все зупинити, і ми будемо бачити саме цю тему по виробництвах більше. На жаль, все-таки, де продажі є, в будь-якому випадку там має відбутися, але виробництво вони в пріоритеті. Те, що дає гроші, саме продукцію.
Тоді пропоную рухатися в бік Сходу. Росіяни просунулися біля кількох населених пунктів, зокрема й Часового Яру, на Донеччині та окупували Нетайлове. Чого очікувати там влітку? Чи стане трошечки ситуація легшою, тому що там дуже зараз теж йдуть запеклі бої і ситуація з кожним днем загострюється. Чи стане легше?
Я не думаю, що це коректно казати питання легше. Чому? Тому що, перш за все, ну, це дуже величезна кількість людей, яка умовно як хвиля накриває той напрямок. Крім того, тут є у нас стає питання дефіциту засобів, да, матеріальних засобів, те, що символізує зброю і так далі. І нам тут, знаєте, так говорять, що як тільки в нас буде чим, то тоді стане легше. А оцього чим, поки я наскільки бачу, воно якось під'їжджає, сказати, що його забагато, ні, не це. Ми ще тільки закриваємо якісь прогалини і дірки. І рухаючись за цим всім, я наскільки розумію, що це якесь накопичення, воно відбудеться десь в сьомому-восьмому місяці тільки. Так що, на жаль, на червень має такого прогнозу легше немає.
Ви маєте на увазі накопичення з нашого боку?
Так, з нашого боку, я ж дивлюся з нашого боку, і тут вся тема, що дайте накопичити, дайте якимось чином хоч трошки мати якийсь вибір, не знаю, щоб мати якусь кількість і тому подібне. І тут нам так, знаєте, в лоб, що спочатку накопичте, а потім будете говорити про якесь полегшення. І в нас все-таки дефіцит, хоча там закривають, але не дуже.
Так, ну а тоді питання наступне. Ми вже дивилися візити Зеленського в Бельгію і в Іспанію. Там, да, обіцяють нам надходження зброї. Можливо, все ж таки ця зброя піде на Донецький напрямок і зможе допомогти відкинути росіян вже влітку.
І знову ж нам та сама, це просто як те, що дозволить нам підзупинити. От відкинути нам так не дають. Підзупинити. Тут головний меседж сьогоднішньої роботи – дайте зупинити, дайте противостояти.
Зрозуміло, тоді будемо очікувати, як і завжди, і сподіватися, вірити в те, що найближчим часом все ж таки ця зброя піде на той напрямок і ситуація зможе трошки, скажімо так, стабілізуватися.